Основою домашнього бізнесу є американська клубна компанія LiveGood. Це сьогодення і це майбутнє. Тож, якщо ви дійсно розглядаєте, чим займатися, щоб заробляти онлайн, розгляньте американську клубну компанію LiveGood. Вона прийшла на десятиріччя. Це компанія, яка здійснює революцію в комерції. Вона об'єднала три тенденції сучасності, а саме клубну модель, маркетплейси і партнерську програму. Ось така міксована сучасна бізнес-модель дуже успішно розвивається на світовому ринку. Про LiveGood пишуть найуспішніші бізнес-видання, такі як ді ес ен, Business for Home. За показниками Business for Home ця компанія на лідерських позиціях. Це компанія, яку рекомендують, у якої найкращий маркетинговий компенсаційний план, у якої найкращі бізнес-партнерські відносини, чесні, справедливі і правомірні. Компанія зареєстрована в Америці, в штаті Флорида. А також ця компанія має найвищий рейтинг надійності за показниками три ей плюс. Лише п'ять відсотків світових компаній має подібний рейтинг надійності. Отже, цій компанії ми можемо довіряти. Я сама тут успішно розвиваюсь і я створюю свою команду ком'юніті. Я придбала франшизу лише за сорок доларів і сплачую свою активність. У мене є право вибору. Або я сплачую абонплату щомісячну в розмірі дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів, або річну в розмірі дев'яносто дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. Звичайно, я сплатила річну, тому що так я зекономила ще двадцять доларів. За двадцять доларів ви можете купити два прекрасні продукти для свого здоров'я. Сьогодні на полицях маркетплейсу знаходиться продукція wellness, здоров'я, спорту, краси, молодості і довголіття. Як колись свого часу Amazon, Amazon Prime розпочинав зі звичайних книжок, так сьогодні LiveGood розпочинає з продуктів для здоров'я. Адже здоров'я – це найголовніше, що є у кожної людини. З часом на полицях маркетплейсу будуть різні товари, понад двісті найменувань різних брендових товарів, а згодом і послуг, таких як туризм, таких як навчання по криптовалюті, інших напрямків. Всього цього треба дочекатись. Два роки і два місяці, і в клубній компанії близько двох мільйонів підписників. Лише за тринадцять місяців клубна компанія підписала перший свій мільйон підписників. Це дуже-дуже швидке зростання. Чому люди сюди підписуються? Тому що кожен для себе знаходить свою вигоду. Це можуть бути просто клієнти, споживачі, які будуть купувати продукцію як за роздрібною ціною, яка є в рази дешевшою, так і за ціною учасника. Вся продукція, яка знаходиться на полицях маркетплейсу LiveGood, вона не містить мережевої націнки. І е, в клубній компанії немає ніяких там рекламних агенцій, дистриб'юторів. Е, все це минає продукцію LiveGood. Вона відокремлена від маркетингової складової.
Саме маркетинг, він закладений в членство, в підписку. Ось там і будується ваша особиста справа. За те, що ви приводите, наприклад, клієнта, який хоче купити продукцію за ціною учасника, він сплатить десять доларів. І на протязі місяця може купити за ціною учасника клубу будь-який продукт в тій кількості, якої він потребує. Якщо людина хоче розвивати свою власну справу, вона, так як і я, купує франшизу та сплачує свою абонплату. Ось так, створюючи свою команду ком'юніті, ви маєте можливість отримувати сім видів грошової винагороди. Вона виплачується як кожного четверга, це бонус швидкого старту, який має виплату у вигляді кешбеку, а саме двадцяти п'яти доларів за залучення особисто вами нового партнера до клубної компанії LiveGood. Кількість особисто вами запрошених людей не обмежена. Ви можете приводити дуже велику кількість людей. За кожного вам клуб заплатить двадцять п'ять доларів.
З компенсаційним планом ви можете познайомитись і самостійно, пройшовши тур по сайту клубної компанії LiveGood. Якщо у вас виникають запитання, напишіть мені їх в телеграм-канал. Я з радістю вам поясню, які виплати ви зможете отримати в клубній компанії LiveGood. Зупинюсь лише на виплаті метчинг бонуса, а точніше це чек від чеку. Наприклад, ви запросили до своєї команди десять партнерів, і вони з часом заробили в клубній компанії по тисячу доларів. В такому разі клубна компанія від їхнього чеку вам заплатить по п'ятсот доларів. Тут бізнес будується в глибину, і кожен має свою вигоду, однозначно. І навіть та людина, яка прийшла до клубної компанії і не запросила жодної людини, вона має можливість отримати пасивний дохід. Так, це довго, але це реально. За рахунок лише своєї активності, сплати своєї абонплати кожного місяця або річної, ця людина може нікого не запрошувати і не купувати продукт, отримати пасивний дохід до двох тисяч сорока семи доларів п'ятдесяти центів. Це відбувається за рахунок переливу. Існує світова глобальна структура з лінією PowerLine. Це штучний інтелект, робот, він розміщає всіх учасників, клієнтів до цієї лінії PowerLine зверху донизу, зліва направо. І за рахунок ось цього переливу сплати кожним учасником абонплати в десять доларів буде нараховуватись по двадцять п'ять центів. Коли закриється його повністю структура в відповідній кількості людей, він зможе, цей учасник, отримати ось цей пасивний дохід. Знову ж таки, якщо у вас виникають якісь запитання, напишіть мені їх в телеграм-канал. Бонуси дуже класні. Ця франшиза передбачає вже готовий бек-офіс, онлайн-офіс з наповненням статистики, бухгалтерського обліку, звітності, документацію про реєстрацію клубної компанії LiveGood, про всі продукти, окремо маркетплейс із реферальним посиланням, із зазначеними всіма продуктами, які є на полиці маркетплейсу, з ціною, як роздрібної, так і учасника клубу. І якщо ви вмієте продавати, будь ласка, продавайте, але тут немає ніякої обов'язкової умови купувати і продавати. Бізнес будується в клубній компанії на членстві. Це бізнес по підписці. Тут вигідно бути просто учасником клубу. Amazon. Amazon Prime налічує двісті тридцять мільйонів підписників. Він вже тридцять років. Кожного місяця людина сплачує, учасник Amazon сплачує п'ятнадцять доларів своєї активності, щоб бути в клубній компанії Amazon і купувати різні товари, і мати безкоштовну доставку в більшість країн світу. Людям це вигідно, люди економлять таким чином свої гроші. Так само і ви не переплачуйте за продукти е, спортивного харчування, е, за продукти для свого здоров'я, продукти, е, вітаміни для себе, для своїх дітей. Е, якщо ви маєте можливість їх купувати на сімдесят п'ять відсотків нижче, ніж від ціни на світовому ринку, тоді користуйтесь такою перевагою. Продукція преміум класу найвищої якості, вона підтверджується сертифікатами Міністерства сільського господарства. Продукт має незалежну оцінку незалежних лабораторій. І це говорить про те, що кінцевий продукт має вже сертифікати Organic, джі ем пі, ю ес ді ей, кашер і ряду інших світових сертифікатів про підтвердження саме якості, найвищої якості цього продукту. І дуже важливу роль відіграє саме дозування, правильне дозування всіх тих необхідних компонентів, які ви маєте приймати з того чи іншого продукту. В клубній компанії є гарантія повернення ваших коштів. Наприклад, ви придбали продукт, але по якійсь причині він вам не сподобався. Ви маєте право повернути пусту пляшку до компанії, і компанія в дев'яностоденний період поверне вам ваші кошти. А також компанія у семиденний період поверне вам кошти на ваш запит у разі відмови вами бути учасником клубної компанії LiveGood. Зробіть екскурсію по сайту клубної компанії LiveGood, безкоштовно зареєструйтесь, обрати мову можна в правому кутку, зазначте ім'я, прізвище та електронну скриньку і пам'ятайте, це та бізнес-модель, яка змінює життя великої кількості людей. Люди знаходять цінність кожного дня. З вами була Жанна Вітко.